Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
перше липня. Сьогодні ми перенесемось у літо тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Саме тоді, першого липня, почалась одна з найкривавіших битв Першої світової війни – битва на річці Соммі. Британські та французькі війська готувались до прориву німецької лінії фронту. Протягом тижня перед наступом гармати союзників не замовкали. Артобстріл тривав денно і ночно. Здавалося, що після такого шквалу опору не буде, але німецькі позиції виявилися міцно укріпленими, а їхня оборона страшенно ефективною. першого липня британські солдати рушили в атаку, та цей день став для них справжнім жахом. Понад двадцять одна тисяча загиблих лише за перші години. Це найбільші втрати британської армії за всю її історію. У хроніках того часу чимало зворушливих історій про молодих хлопців, що йшли на фронт з усмішкою і залишались на полі назавжди. Попри відчайдушний героїзм, стратегічного перелому не відбулося. Битва тривала до листопада цілих чотири місяці. Серед новинок на полі бою перше в історії застосування танків. Уперше залізні машини повільно повзли через багно, намагаючись прорвати лінії ворога. Втрати були страшними. Близько семисот тисяч з боку Антанти, з них півмільйона – британці. У німців ще півмільйона. І все це за кілька кілометрів просування фронту. першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в ес ер ес ер сталася подія, яка змінила життя мільйонів сільських жителів. У колгоспах замість трудоднів уперше ввели щомісячну зарплату. Що таке трудодні? Це була система, за якою колгоспники не отримували грошей за свою працю, а лише облікові одиниці – трудодні. В кінці року їм видавали натурою зерно, картоплю чи, у кращому випадку, трошки грошей, якщо колгосп мав прибуток. Усе це було дуже нестабільно. Працював багато, а міг залишитись ні з чим. Тож у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в колгоспах вирішили зробити крок до нормальнішої оплати праці. Тепер людям почали щомісяця видавати гроші, нехай і невеликі, але стабільні. Це була справжня революція для села. На зарплату можна було спланувати витрати, купити одяг, відкласти на холодильник чи навіть телевізор. Звісно, проблем у радянському селі ще залишалося чимало. Від нестачі техніки до централізованих планів, але хоча б за свою працю люди почали отримувати щось більш зрозуміле – грошову винагороду. А як ви вважаєте, чи могла ця реформа покращити життя селян, чи це був лише косметичний крок? Напишіть у коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал.
друге липня. другого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року російські війська перейшли річку Прут і цим фактично розпочали Кримську війну. Офіційний привід – благородний захист православного населення Османської імперії, але, як це часто буває, за великими словами стояли геополітичні інтереси. Наказ віддав особисто імператор Микола Перший, командував наступом генерал Михайло Горчаков. Під його керівництвом вісімдесят дві тисячі солдатів рушили вглиб території Османської імперії і швидко зайняли Молдавію та Валахію. Ці князівства тоді були формально васалами Туреччини, але стратегічно важливими, бо лежали на підступах до Балкан. Переговори, які почалися після вторгнення, не дали результатів. Османська імперія обурено вимагала виводу росіян, у відповідь – мовчанка. І в жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року султан офіційно оголосив війну Росії. Так почалася Кримська війна, один з найгучніших конфліктів дев'ятнадцятого століття, у який згодом втрутилася Британія, Франція та Сардинське королівство. Кримська війна не лише змінила політичну мапу Європи, а й залишила після себе нові технології, героїв, трагедії і першу справжню медійну війну в історії. другого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року радянська влада зробила черговий крок у бік тотального контролю. Цього дня Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе ухвалило постанову про антирадянські елементи, яка стала початком однієї з найстрашніших сторінок сталінського режиму – Великого терору. Документ зобов'язував ен ка ве ес узяти на облік усіх колишніх куркулів і кримінальників, які повернулися з таборів. Їх мали заарештовувати при найменшій підозрі в нелояльності. Фактично, це означало одне – жоден, хто вже потрапляв у жорна репресій, не міг почуватися в безпеці. Усі області республіки та крайові управління ен ка ве ес отримали спеціальну телеграму. Цей сигнал згори запустив маховик масових арештів, допитів, катувань і розстрілів. За рік після постанови десятки тисяч людей були знищені без суду, часто за доносом сусіда, з особистої помсти чи просто для виконання плану. Великий терор став трагедією цілої епохи, коли зникала довіра, ламались долі, а страх став повсякденним станом мільйонів. І все це почалося з папірця, надісланого телеграфом. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. третє липня. третього липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Миколаєві стало моторошно тихо. За офіційними звітами, за одну добу зафіксували сто п'ятдесят випадків холери. Це була не просто медична надзвичайна ситуація. Це була справжня загроза місту, яке ледве оговталося після війни та революції. У Миколаєві панували антисанітарія та голод.
Люди пили воду прямо з річки, їли з рук, бракувало ліків і лікарів. Усе це створило ідеальні умови для страшної хвороби. Холера, інфекція, що передається через брудну воду та їжу, розповсюджувалась блискавично. Місто охопила паніка. Шпиталі не встигали приймати хворих. На вулицях з'явилися перші санітарні патрулі. Карантинні заходи вводилися поспіхом. Дезінфекція колодязів, заборона ринків, відлов безпритульних тварин. Навіть військові були залучені до стримування епідемії. Ця трагедія показала, наскільки крихкою була система охорони здоров'я в ранньому Радянському Союзі, але разом із тим і наскільки важливою була координація дій у моменти небезпеки. Липень тисяча дев'ятсот сорокового року. Франція щойно капітулювала перед гітлерівською Німеччиною. Її флот, один з найбільших у Європі, залишився по суті без контролю. І саме тому Велика Британія пішла на болісний і суперечливий крок – операцію «Катапульта». третього липня англійські кораблі з'явилися біля узбережжя алжирського порту Оран, де стояла французька ескадра. Французьким морякам висунули ультиматум – або приєднатися до британців, або потопити власні кораблі. Але вони відмовилися. І тоді британці відкрили вогонь. Було знищено три бойові кораблі, загинуло понад тисяча триста французьких моряків. Усе це від рук учорашніх союзників. Велика Британія пояснила свій крок необхідністю, мовляв, краще знищити флот, аніж дати йому потрапити до Гітлера. Але у Франції це сприйняли як зраду. Наступного дня уряд маршала Петена розірвав перемовини з Лондоном. Цим негайно скористався Гітлер, ще більше розколовши союзників. Історики і досі сперечаються, це була вимушена необхідність чи фатальна політична помилка. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте лайк цьому відео. четверте липня. У спекотний день четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року в залі засідань у Філадельфії дванадцять північноамериканських колоній поставили підпис під документом, який змінив хід історії. Це була Декларація незалежності, офіційне проголошення розриву з Британською імперією. Головним автором декларації став Томас Джеферсон, молодий, але красномовний юрист із Вірджинії. У тексті говорилось, що всі люди створені рівними і мають право на життя, свободу і прагнення до щастя. Це були революційні слова і не лише для колоній, а й для усього світу. Континентальний конгрес ухвалив рішення ще другого липня, але четвертого документ був офіційно затверджений. Згодом до решти колоній приєднався і Нью-Йорк, ставши тринадцятим. Саме з цього моменту колишні британські колонії почали іменувати себе Сполученими Штатами Америки. Незалежність не принесла миру одразу. Попереду були роки війни, але четверте липня стало символом свободи, який святкують у С Ш А досі.
Літо тисяча дев'ятсот сорок першого року. У Західну Україну стрімко входить німецька армія. Радянська влада відступає і разом із нею намагається приховати сліди своїх злочинів. двадцять чотири сорок п'ять дріб М. Це не просто номер. Це наказ наркома держбезпеки ес ер ес ер Всеволода Меркулова, який визначив долю тисяч політв'язнів на західних землях. У містечку Заліщики на Тернопільщині відбулася одна з найжахливіших трагедій цього періоду. чотирнадцять залізничних вагонів, вщерть заповнених в'язнями Чортківської і Коломийської тюрем, були облиті пальним, підпалені та скинуті з підірваного мосту у річку Дністер. Люди згоріли живцем або потонули, намагаючись вибратися з палаючих вагонів. За різними оцінками, тоді загинуло від семисот до тисячі осіб – українців, поляків, євреїв. Їх не судили, не допитували, їх просто знищили. Лише тому, що не встигли вивести до ГУЛАГу. Це не фронт, це тиха, задокументована каральна акція. Пам'ять про Заліщицьку трагедію – це не лише біль, це й нагадування про те, на що здатна державна машина без контролю та людяності. Як ви думаєте, чи достатньо ми сьогодні вшановуємо жертв репресій на західноукраїнських землях? Напишіть свою думку в коментарях. п'яте липня. Літо тисяча дев'ятсот сорок першого. Нацистська Німеччина стрімко захоплює території Східної Європи. У Львові одразу після вступу німців українські націоналісти проголошують створення незалежної української держави. Це був історичний, сміливий крок, але зовсім не в інтересах Берліна. п'ятого липня у Растенбурзі у вовчому лігві Гітлера відбувається тиха, але доленосна нарада. Шеф політичної поліції, рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер отримує завдання розібратися з українськими самостійниками. Мовляв, у Третьому рейху односторонніх ініціатив не визнають, навіть якщо вони антирадянські. Невдовзі гестапо арештовує Степана Бандеру, провідника організації українських націоналістів. Його везуть до Берліна, а згодом до концентраційного табору Заксенгаузен. Саме там він проведе понад три роки в ізоляції під контролем нацистів. Цей крок став знаком. Ідея незалежної України для нацистів була неприйнятна. Незалежність тільки під контролем, тільки як ширма. Але український рух опору не зламався після цього. А як ви вважаєте, чи могла Україна у тисяча дев'ятсот сорок першому році утримати проголошену державність? Липень тисяча дев'ятсот сорок третього. Радянсько-німецький фронт завмер у напрузі. Після поразки під Сталінградом німці прагнули реваншу і для цього обрали виступ поблизу Курська. Саме тут почалася одна з найбільших битв у світовій історії. п'ятого липня гітлерівські війська розпочали масштабний наступ одночасно проти Центрального та Воронезького фронтів Червоної армії. Їхньою метою було прорвати оборону і оточити радянські війська в дузі.
Але командування С Р С Р знало про плани заздалегідь і готувалося до битви як ніколи. Були зведені три лінії оборони, заміновані поля, виставлені тисячі гармат і танків. Курська битва стала не просто черговим зіткненням. Це була справжня битва за стратегічну ініціативу. Танкова битва під Прохорівкою, що стала частиною операції, вважається найбільшою в історії. Після понад місяця боїв радянські війська перейшли у контрнаступ. Німецький блискавичний план провалився, і з цього моменту вермахт остаточно перейшов до оборони. А як ви вважаєте, що стало головною причиною провалу німецького наступу під Курськом? Чекаємо ваші думки в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео лайк та підписатись на наш канал. шосте липня. Літо тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Київ. У стінах стародавнього міста зібрався Всеукраїнський православний церковний собор. Подія, на яку чекала українська духовна еліта. Тут вирішувалося майбутнє церкви в новій державі, адже після століть імперської залежності постало питання, чи має бути в Україні своя незалежна автокефальна православна церква. На соборі виступив сам гетьман Павло Скоропадський. Він у парадному мундирі, стриманий, але твердий. Його слова були чіткі. Державні справи вимагають, аби всі церковні справи вирішувалися тут, в Україні. Для багатьох це стало знаковим моментом. Такі слова з уст керівника держави підтверджували політичну вагу питання церковної незалежності. У своїй промові гетьман закликав до створення власної української автокефальної церкви, яка б не підкорювалася Москві. Це був виклик не лише церковній централізації, а й імперському минулому в цілому. А як ви думаєте, чи могла б автокефальна церква вже тоді зміцнити державність української держави Скоропадського? Напишіть свою думку в коментарях. шостого липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Москві завершився один з перших масштабних політичних процесів радянської доби – так звана «Шахтинська справа». Підсудними були інженери з Донбасу, яких звинуватили у саботажі, шкідництві та створенні підпільної організації. Влада звинувачувала їх у конспіративних зв'язках з закордонними антирадянськими центрами. Суд визнав винними сорок п'ять осіб. одинадцятьох засудили до розстрілу, троє отримало по десять років позбавлення волі з подальшим обмеженням у правах, а решта – різні терміни ув'язнення. Ця справа стала прикладом політичних репресій і показала, як легко можна було сфабрикувати звинувачення проти невинних людей у часи сталінського режиму. Для багатьох обвинувачених це був вирок без справедливого суду та шансів на захист. Лише у двохтисячному році, після розслідування тих подій, всі засуджені були реабілітовані за відсутністю складу злочину.
Ця історія нагадує нам про важливість захисту прав людини, прозорості судових процесів і небезпеку політичних переслідувань. Вона змушує задуматися про те, як важливо пам'ятати минуле, щоб не допустити повторення таких трагедій у майбутньому. сьоме липня. сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в місті Трабзон на узбережжі Чорного моря в Османській імперії, нині Туреччина, відбулася одна з найстрашніших трагедій для вірменського народу. У рамках кампанії масового знищення, яку організувала османська влада, у місті була влаштована кривава різанина мирного вірменського населення. Свідки того часу, зокрема європейські дипломати, описували моторошні сцени. Жінок і дітей саджали на човни, вивозили в море та топили. Просто скидали за борт. Чоловіків страчували у в'язницях або просто на вулицях міста. Вбивства відбувалися відкрито, за мовчазної згоди або навіть з прямого наказу місцевої влади. Ці події стали частиною більш широкої трагедії, яку сьогодні світ знає як геноцид вірменів. Унаслідок дій османського режиму загинуло близько півтора мільйона людей. Після завершення Першої світової війни окремих організаторів судили, проте більшість так і не понесли відповідальності. Вірменський народ був розсіяний по світу, втративши не тільки рідних, а й значну частину своєї культурної спадщини, міст і храмів. А як ви вважаєте, чи достатньо світ робить для того, щоб не допустити повторення таких трагедій? Чому так важливо визнавати геноциди офіційно? сьоме липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Початок одного з найтрагічніших етапів в історії Києва. Саме цього дня німецькі війська груп армій «Південь» і «Центр» розпочали масштабний наступ на місто. На його захист стали сили Південно-Західного фронту Червоної армії. Попри відчайдушний опір радянських бійців і партизанів, німецьке командування поступово стискало кільце навколо столиці України. Битва за Київ тривала майже три місяці до двадцять шостого вересня. Вона стала однією з найбільших оборонних операцій початку війни, але завершилась вона катастрофічно для ес ер ес ер. Понад сімсот тисяч радянських солдатів опинилися в оточенні, загинули або потрапили в полон. Це стало однією з найбільших поразок Другої світової. Місто було окуповане, попереду чекали жахи воєнного терору, масові розстріли та знищення. Але попри це Київ не скорився. У місті з перших днів окупації почали діяти підпільні групи, а згодом справжній рух опору. Чи могли радянські війська уникнути такого масштабного оточення? І як, на вашу думку, Київ зберіг силу духу в такі темні часи? Поділіться своїми думками в коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.